Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати в нас на каналі. Холодно, ранок, але саме перед ми треба поміняти двері нам, свиням. Трошки їх утеплить. Холодно, навіть не п'ємо каву, зразу працюємо. Дідушка вже вдітий майже по зимньому. <laughs> Тобі пар костей не ломить, Вань?
Ні.
Ні.
Всім привіт, работаю.
Працюємо. Міняємо двері, зараз тоді я їх протру, бо холодно. А дідушка за себе не переживає, зразу за свиней переживає. Не схотів ні чаю, ні кави, бігом треба їм зробити тепло.
Поросятка
Вчора навіть було тепліше, а сьогодні прям вітер такий холодний.
вже зимушкою.
Тягне зимою.
Ти казала, осінь, яка осінь?
Ну де ж я ж думала, має бути баб'є літо, нема його.
Сьогодні уже воно от було.
От було, вже настав жовтень місяць, тому
Жовтень сьогодні. Вранці можеш встати, а вже білі мухи.
да, можна вже скоро, мабуть, у вікні побачимо білі мухи. Поставили двері, тепер їм буде тепленько, але вікна повідкривали, щоб трошки була вентиляція. Зараз ми у повітці маленьким поросяткам там поміняємо стекло, бо ми розбили його. Але це вікно, щоб поставити, це не підходить. Тому будемо міняти стекло. Ось тут ми розбили вікно і просто забили мішковиною. Тепер ми це, це менше набагато вікно. Дідушка вирішив поміняти саме стекло, щоб не вікно міняти. Зараз поміняємо.
Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на каналі. Сьогодні гарна погода. Ви Нам позвонили, с- що є тирса, заводимо жужика і їдемо по тирсу в сусіднє село. Ставте лайки і підписуйтеся. Поїхали.
Ти свій велосипед не закочуєш?
Ні, кому він надо?
<laughs> Кому він треба?
Мабуть, ти в кабіні?
Я б у кузові поїхала, але, мабуть, буде холодно, да?
Бабулька, ти за рулем?
Ні, сідай. Поїхали. Друзі, всім привіт. Їдемо. Вмостилися і їдемо.
Гей.
Взяли ми, да, мішки, підожди, ти мені на ноги стаєш.
О, що ти, ти так приоділась в мокасини, наче на десь на цей.
Я в мокасинах, я ж між люди їду, чи я в галошах свинячих поїду.
А я в якихось сюди. А що з тебе там буде?
Поїхали. Так, що, поїхали. Взяли ми мішки.
Заводь жужика, дід.
Все ми взяли. А що за каністра?
Вірьовку не взяв, а мішки обв'язати.
Яку? А, іди шукай.
Треба йти твою ж.
Ще щось забули, вірьовку. А що за каністра?
Та більше нічого.
А, отдать?
Все, їдемо без діда.
Ну що, заводи, потарахтели. <laughs> Наша жужа на новому акумуляторі. І що у нас ще нове?
Клема нова.
Не клема, а маса.
Маса.
Щас найдем. Ось дедушка примінив масу, тільки щолк і поїхали.
Не тільки газку собі, тільки дрик, і він поїхав.
Хорошо.
Як старе добре.
Времена?
<laughs>
Да.
Ставочок у нас у селі. Дорога в нас далека. Потихеньку їдемо. Бобри теж дерево валяють. Та й висохло води багато. Сьогодні погодка гарна, дідусь газує. Їхати нам десь кілометрів, мабуть, чотирнадцять по такій дорозі, але нічого, все добре. Доїдемо. На полях ще досі кукуруза стоїть, але дорога гарна, все добре. Дениска рулює, він за кермом, а дід воно вчепився, мабуть, боїться випасти. <laughs> Погано видно. Ось така гарна природа в нас. Ярі на місці призначення <laughs> прибули. Тирси багатенько, це дуже добре. Да, можна дві ходочки зробити, да, Вань?
Скільки тирси.
Вже хрюшки будуть лежати як на подушці, як на перині, да?
Да, купи.
Можна сипати, не жаліть. Знімай курточку. Тепло, прям вообще так похорошело. Давай. Зараз трохи роздінемось.
Старі будуть вони вже.
Да.
Сипать ніжні.
Поки хлопці набирають, я зав'язую помаленьку, переносю і будемо грузити, як, як наберемо.
Заїхали, я кинула, поїхали, забрали. З дедушкою нагружають, а я зв'язую.
Трошки тебе підмінила, да?
Да. Багато тирси.
Ну що, це буде на другу ходочку, да?
Ну і хватить ну. Духу, да?
Неси. Ох, і помощник виріс. Ще два залишилось. Я буду їхати на мішках.
Да?
Да, я не хочу в кабіні жарко.
О!
Отак і я сяду, отам тільки буду держатися за кришу. Там ручка є.
Баб, як кіт гарно грається.
Так, а ти?
Привіт, кисуля.
Ти ми теж мовчи, а ти на їх сиділо, да?
Ти так ліг, ти будеш їхати на мішках?
Да.
Та ні, так неудобно, сідай коло мене. Ось сюди таку.
Дід, тільки не загуби мене. Чуть-чуть на оборона.
Ну все, їдемо. Таке життя в селі. Класно, да? Приїхали ми вже додому. Бабуся злізла, Денька ще сидить.
Я не поїду.
Доїхали, все добре, розгружаємось, беремо нові мішки і гей знов. Ні, ми, мабуть, щось трошки під'їмо, да?
Да.
Тоді. Деня, ти такі козирні штани. <laughs>
І їм хана.
Дедушка, чого вчепився? Страшно? Не лякай бабусю. <laughs> Ні, бабуся не боїться, діда не лякай.
Що?
Доїхали швидко.
Скільки ми їхали?
В'язать. Набираємо другу ходочку.
Диви.
У нас ще ми не все й взяли. Залишилась купка. Ну, підемо відпочинемо трошки та й будемо грузитися. Ось таке нагрузили. Це вже в нас другий тракторець. Що, будеш ти подвигати туди? Ні. Зараз дідушка відпочине, трошки вискочить і погрузимось. Погрузились ми. Зараз вірьовочкою зв'яжемо, да? І подвигали. Деня молодець, вірьовочку подає. Друга ходочка в нас уже дома. Да. Загрузимо другий етаж. І все буде. І нам, в принципі, хватить, да?
До весни. До весни отак хватить.
Ну, може, й до весни. Ну, побачимо, да. Е, може, цей. Поки суха дорога, поки наче дощ на голову не капає, нема снігу, можна і привезти. У нас тут ще залишився ось виноград. Ми його не обрізали. Зараз обріжемо. І отут трошки обріжемо, щоб просто скушати, як десерт. Він ще, мабуть, і не весь доспів. У нас сім'я велика, ми його з'їмо швидко. Тому зараз я обріжу в мисочку. Нарізала я вот таку мисочку і обрізала сразу наш виноград. І це можна буде скуштувати.
А?
На вибігав.
Де ти такий урожай взяв? Нічого собі. Це ще на городі знайшов?
М? Да.
На тому другому, де картошка велика.
Ну да. Добре, що там бур'ян.
Там хрін, і хрін його прикрив.
І вони там. І ще якщо не буде морозу, ще буде. Добрих піввідра, якщо не більше.
Ну, якщо морозу не буде, то ми ще будемо з помідорами.
Тобі
На вечерю ми сьогодні готуємо ось отаку смаженька, или омлет, или как это можно назвать. Ой, капає. Зараз треба перевернути. І до чаю добреники. Сьогодні я вирішила зробити щось добреньке до чаю. Мають прийти внуки. Зараз бабуся щось придумає. Заколотили ми ось тістечко і зробимо трубочки. Хлопці вже їдять трубочки з згущенкою і в гущонку макають, і чайок п'ють.
худаєм, худаєм.
Худаєте? Ну як? Смачненьке?
Отлично.
Да, дуже.
Всем приятного.
Всім смачненького.
У мене чай.
З м'ятою, зелений.
А, чай з м'ятою, <laughs> забув, як вона називається.
Ну,
Десь внуків нема, значить, бабуся з'їсть сама.
Свободные.
Все, всім пока, всім до зустрічі на каналі.